Щоб полегшити працю нашим захисникам, у Чернівцях благодійники придбали техніку для копання траншей і бліндажів. Вже передали необхідне військовим. Ті наголошують, особливо зараз, за лютої зими, копати мерзлу землю зовсім непросто. Як закуплене обладнання може пришвидшити перемогу України, дивіться далі у сюжеті.
Екскаватор для передової відремонтували та перефарбували представники Чернівці-газу. Цей транспорт, зазначають військові, стане у нагоді саме зараз, взимку, коли копати траншеї вручну дуже непросто.
Ми підготували екскаватор, забезпечили запчастинами, провели навчання водія.
Для того, аби спецтранспорт потрапив до наших захисників, чернівецькі бізнесмени закупили та передали ще й тягач.
Я впевнений точно, що всі ми тут в тилу маємо допомагати Збройним силам і бійцям. Я як представник приватного бізнесу, так само наша компанія долучається до допомоги. Ми впевнені, що цей трактор, ця машина допоможе і наблизить нас до перемоги. І всім, чим ми можемо, ми допомагаємо.
Один такий екскаватор полегшить роботу щонайменше цілій роті, зауважують благодійники.
Щоб хлопці не копали вручну, бо, наприклад, 14 рік, там 15, 16 – це кірки, це лопати. У цьому і облегчити хлопцям роботу, щоб вони не копали вручну.
Долучилися до доброї справи й представники громадської організації «Крик душі». Так чернівці спільними зусиллями продовжують в тилу підтримувати військових та разом наближати нашу перемогу.
Я думаю, що саме зараз це той час, коли і бізнес, і небайдужі громадяни можуть об'єднатися і допомогти нашим борцям, нашим героям, тому що саме вони являються на даний момент взірцем сили, незламності, мужності і героїзму.
Слава Україні!
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.